Після проведеного ремонту на п'ять днів раніше запланованого терміну наприкінці серпня був під'єднаний до мережі, до енергомережі блок однієї з атомних електростанцій. Він додав в енергосистему тисячу додаткових мегаватт потужності. Крім того, триває підготовка до осінньо-зимового сезону. Про це повідомив міністр енергетики Герман Галущенко, відповідаючи на запитання кореспондента Суспільного про ситуацію з ремонтом атомних енергоблоків.
Ми готуємося, ми в процесі. Багато речей відбувається саме зараз. І пік ремонтної кампанії йде, і ми готуємось. У нас немає ілюзій. Ворог буде атакувати, і ми знаємо про це. Потрібно максимально забезпечити захист від ударів.
Детальніше про підготовку до опалювального сезону ми будемо говорити далі. На зв'язку із нашою студією директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко. Пане Олександре, ми вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Олександре, ось вже у нас на календарі п'яте вересня, по календарю початок осені. Як, на вашу думку, можна оцінити хід підготовки до періоду холодів і, за вашими спостереженнями, які зараз головні виклики для опаль... перед опалювальним сезоном?
Ну, тут моя думка насправді не дуже важлива. Тут важливо подивитися об'єктивні цифри. Цифри розповсюджує Міністерство енергетики. Згідно цих цифр, в нас майже сімдесят відсотків відремонтовано атомної генерації. І я фактично певен, що атомна генерація буде готова в тій частині, в якій вона може бути готова е, до зими. А в ремонтах зараз тридцять відсотків вугільної генерації і тридцять відсотків згідно звітів вже відремонтовано, а, на жаль, ще сорок відсотків навіть не почали ремонти. І в доволі складній ситуації наші теплоелектроцентралі, не по всіх містах вони пройшли належні ремонти, не по всіх містах пройшли відновлення в тому обсязі, в якому хотілося б бачити. Тому тут теж є певні технічні проблеми, але є ще і певний час для того, щоб завершувати ці роботи.
Пане Олександре, зважаючи на те, що ви сказали, яку варто зиму очікувати українцям стосовно, звичайно, просто е, людей і для бізнесу? Чи будуть, чи можна сказати, що вона буде легшою чи складнішою в порівнянні з минулою зимою?
Я би точно не сподівався, що зима буде легшою.
Пане Олександре, чи чуєте нас? На жаль, втратили зв'язок. Будемо зараз намагатися під'єднати ще раз Олександра Харченка, директора Центру досліджень енергетики, є з нами на зв'язку.
Так.
Пане Олександре, продовжуйте.
Е, насправді зима не буде легкою, це точно. Зима буде складною, е, може навіть складнішою, ніж минула. Бо з одного боку ми краще готові, ми краще розуміємо, що буде відбуватися, ми готуємось до, до атак, захист, ремонт і все, що з цим пов'язано. А з іншого боку, в нас значно менша стійкість системи, тобто в нас менше генеруючих потужностей, в нас в гіршому стані високовольтні мережі. Тому е, я думаю, що в нас буде ситуація, коли з одного боку конкретні атаки не будуть призводити до якихось суперкатастрофічних наслідків кожного конкретного разу, тому що ми краще розуміємо, як на них реагувати. Але одночасно треба готуватися до того, що можливі відключення, можливі відключення більш керовані, ніж вони були минулого року, але від цього може бути не легше. Тобто е, можуть бути графіки, і графіки доволі складні, коли у вас буде чотири години електрика, а чотири години не буде. І тут, на жаль, передбачити щось точно неможливо. Ми зараз, е, е, на жаль, будемо залежні від ефективності російських атак і ефективності нашої протидії цих, цим атакам. Те, що атаки будуть, ну це майже беззаперечний факт.
Ну і, пане Олександре, що відомо вам про посилення безпеки на енергооб'єктах? Чи вдалося за цей час літній якимось чином пропрацювати, аби вони не були такими чутливими, вразливими до ворожих атак? Чи вдалося знайти якісь нові безпекові рішення, звичайно, в межах того, що ми можемо говорити?
Реально багато зроблено, зроблено багато підготовки фізичної, зроблено багато об'єктів, перш за все, високовольтної мережі, захищені основні елементи інфраструктури на багатьох-багатьох підстанціях. Далеко не всіх, себто треба визнати, що часу на те, щоб зробити все, ну просто фізично немає і неможливо це було за один рік зробити, але багато зроблено. І одночасно розроблено дуже багато сценаріїв, яким чином реагувати на ті чи інші варіанти розвитку подій в разі атак, в разі, коли ці атаки відбуваються, що саме робити, як саме робити, як саме реагувати, як зменшити наслідки, як мають відпрацювати ремонтники, як мають відпрацювати диспетчери. Тобто ця робота добре проведена. Але, ну, ще раз, з одного боку ми краще готові, а з іншого боку в нас значно менше ресурсів. Тому е, передбачити точно, що е, от всі ці наші приготування там знімуть негативні наслідки, зараз дуже складно.
А чи доведеться Україні купувати електрику за кордоном?
Абсолютно точно. Навіть зараз Україна отримує аварійну допомогу навіть в літній період. І я певен, що особливо для бізнесу я би вже починав підписувати імпортні контракти на зимовий період, особливо листопад, грудень, січень, лютий. На ці місяці я просто рекомендував би підприємствам думати про імпортні контракти, щоб забезпечити себе гарантованими обсягами електрики, тому що зрозуміло, що в умовах, коли електрики буде в дефіциті, то пріоритетом буде критична інфраструктура, пріоритетом буде е, приватний споживач, а бізнесу доведеться складніше. Тому е, бізнесу вже зараз треба думати про імпорт, бізнесу вже зараз треба думати, як забезпечити себе електрикою взимку.
Пане Олександре, а скажіть, будь ласка, можливо, маєте поради для глядачів, чи варто вже починати готуватися, зокрема, нам, українцям, до того, якою буде зима, чи варто купувати вже генератори, павербенки і так далі?
Е, якщо чесно, то якщо у вас є генератор, то проведіть його технічне обслуговування і приготуйте до зими. Якщо немає, зараз ще досить низькі ціни і е, зараз добрий момент його купити. Якщо у вас є умови для встановлення генератора, зробіть це. Е, знаєте, краще він не знадобиться, але якщо він знадобиться, то це буде дуже цінним надбанням, е, яке абсолютно є допоміжним, коли немає електрики, коли ситуація складна, і краще приготуватися, і потім нехай не знадобиться. Те саме стосується пауербанків, те саме стосується акумуляторних ем, будь-яких типів обладнання, які можна встановити в квартирах, які можна використати вдома. Зробіть це обов'язково. Ще раз, зима буде складною.
Пане Олександре, щиро дякуємо вам за аналітику. Завжди раді вас бачити в ефірі. Це був Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики.